Итак, в номинации, прежде всего, «Україномовний переклад» побеждает «Клан Сопрано», многосерийный художественный фильм, компания HBO США, студия TV+, фильм UA.
Уявляєте собі, до речі, добрий вечір, що є ще такі люди, які вважають, що переклад фільму здійснює якийсь перекладач, який сидить в прямому ефірі і синхронно видає те, що він чує в оригінальній картині. Реально є такі люди, але це не так. Це величезна командна робота. Абсолютно величезна і в нашому випадку, і взагалі на телебаченні. Дякую всім.
Я все-таки от канала ICTV. Мы выступали как бы заказчиком и продюсировали этот переклад українською мовою. Мы благодарны этому проекту, потому что на следующий день после того, как сериал появился в эфире, в интернете на русском языке, в чатах появилось, у кого есть украиноязычная версия «Клана Сопрано». Это была победа. Спасибо.